Вітаю! Вітаю всіх моїх друзів! Не було, не було і знов. <laughs> Знов про сонях мова йде. Знову буде сонях, але величезний. Всередині таке буде імітування е, насіння соняшникова, але буде кожній клітинці е, стилізований соняшник. Можливо, буду намагатися це робити. От. Я вже зробила таку сітку декоративну, можливо, така десь садовий парканчик, можливо, навіть замахнуся, знаєте, на метамодерн якийсь. <laughs> Буду намагатися. Я вже зробила позад голку, але тут техніки не рахункові, на око, навмисне, да, щоб вони мерехтіли десь, десь більше, десь менше було, щоб вони були такі живі. І таке враження було, що дійсно ми в саду будемо <laughs> роздивлятися все це. Ну що, запрошую вас цікавитися, буду намагатися вам показувати. Сама буду працювати над цим і вас запрошую спостерігати. Продовжуємо.